Доброго ранку. Святий Миколай вже робить подарунки всім кіровоградцям. Святий Миколай, видавництво Макмілан і гімназія імені Тараса Шевченка Кіровоградська. От подарували Кіровограду всьому світу от таку книжечку про Україну. Зараз ми про це і поговоримо з вчителем англійської мови гімназії імені Тараса Шевченка Ганною Дудіч і директором гімназії Галиною Война. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, як це кіровоградці так прославились, що з'явилася така книжечка за авторством, тут пишуть 5 В клас гімназії.
Доброго ранку вам.
Да.
Так, от купа авторів, і це учні, так?
Да.
5 В клас написали книжку, яка тепер по всьому світу відома.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея, що це був за конкурс, як взагалі ми у ньому перемогли?
Що це був за конкурс?
Ну, перш за все, хочу привітати всіх з Днем Святого Миколая. І я впевнена просто, що учні нашої гімназії отримають сьогодні не лозинки, а отримають сьогодні подаруночки і цукерки, тому що вони були творчі, креативні. І цей конкурс запропонувало нам видавництво «Макмілан», і працювали ми під час літньої практики. Працював весь клас, весь 5 В. Зараз вони в 6 класі, ці дітки знаходяться. Конкурс був міжнародний, і сама ідея була створити книжку про свою країну. Пропонувалося дітям 5 підтем. Можна було висвітлити такі теми, як історія, географія, традиційна їжа, свята, відомі люди, відомі міста. І весь клас був поділений на декілька підгруп маленьких. Дітки спочатку шукали інформацію в інтернеті, в бібліотеці, українською мовою. Потім обирали найцікавіше, те, що їм здалося самим цікавим. Потім перекладали це все англійською мовою.
Тобто самі діти перекладали, так?
Самі діти, да. А я вже як вчитель англійської мови виправляла помилки, якщо вони були, і відредагувала весь матеріал.
А давайте я буду показувати поки що цю книжечку, вона така яскрава, красива.
Давайте.
Я знаю
А я паралельно буду знаходити малюнки, тому що відсканували, я так
прототип.
Так.
розумію, малюнки, був відправлений текст і малюнки, і вони вже обирали, що краще.
Тобто було б, я так розумію, що було певне обмеження, так, по кількості там слів, так, по кількості сторінок, тому...
Так. За умовами конкурсу можна було відіслати 10 малюнків і 5 тисяч слів. Тобто ці 5 підтем треба було розкрити в 5 тисячах слів. Тобто ми напрацювали, звичайно, більше матеріалу, але могли лише 5 тисяч слів подати. І всі малюнки аутентичні, тобто це всі малюнки, які наші учні самі самостійно намалювали.
От, до речі, можу показати, бачите?
Да.
Такий малюнок, і як це все в книжечці
Угу.
Так.
виглядає. Бачите, от такий малюночок відсканований тут в книжечці є. Навіть Святого Миколая знайшов, тематичне свято. Да? Якраз тут. Я так розумію, що це і є оригінал, з якого робили, так?
Так.
Книжку. За обсягом він значно більший, да? Тобто це така серйозна праця, серйозна робота. Як ви думаєте, наскільки взагалі тема України світові буде цікава?
Миколай.
Тобто, якщо видавництво це зацікавило, тут крім того, що високий рівень, скажімо, роботи учнів, так, ще й взагалі інтерес до України в цілому, так?
Звичайно. Можливо, Галина Георгіївна з цього приводу.
Ну, я би сказала так, що молодь сьогодні, нинішня молодь, вона більш патріотична, ніж ми з вами. Це я переконана в цьому. Ми бачимо, спостерігаємо, яких ми випускаємо випускників, які вони впевнені в собі, як вони хочуть розвиватися, жити в демократичній країні, в суспільстві, там, де є верховенство права. Тобто якраз оце формування особистості, яке йде від підліткового віку до юнацтва, ми це все спостерігаємо. І дуже цікаво, ось якраз Ганна Вікторівна почала з того, що це була вся робота проведена влітку на навчальних практиках. Я підкреслюю те, що, ну, ви знаєте, зараз нібито там ось другий рік поспіль нам кажуть, потрібно оздоровлювати дітей, створювати профільні загони, і в цих профільних загонах щось повинні діти робити. Я підкреслюю те, що в гімназії Тараса Шевченка ми не 2 роки працюємо. У нас кожного року працює навчальна літня практика. Тобто це діти, коли займаються проектами, це діти, коли можуть відвідати екскурсії з метою навчальною, приїхати, презентувати цей проєкт і отримати якусь винагороду. Тобто це 2 тижні такої гарної, творчої, суспільно корисної праці. Ми дуже пишаємося тим, що у нас є такі вчителі, як Ганна Вікторівна. У нас кафедра англійської мови взагалі вона настільки прогресивна, продуктивна, вони настільки не бояться брати участь у різноманітних конкурсах. Тільки цього літа у нас 3 підгрупи брали участь у міжнародних обмінах, відвідували Польщу. І я, як директор школи, відвідувала семінар такий дуже гарний у Кракові. Ось, і це кожен із вчителів, Харченко Ірина Вікторівна, Яковцева Інна Олексіївна, кожен із вчителів возили свою групу в Європу, презентували, показували і дуже активно потім спілкувалися. Нам дуже приємно, що праця дітей відзначена, що вони бачать кінцевий результат. Та це дуже корисно для них, тому що Як ви знаєте, ми звикли дітям щось дарувати матеріальне, винагороду, там, цукерки купувати, іграшки купувати. Зараз вони отримують десь щось інше, більше, ніж гроші, да, вони отримують уже елементи, ну, такої слави. Так?
Так, ну тут прізвище всіх учнів, які були авторами ідеї,
Так, так, це
Мало того,
це
групова робота, так, так,
дітям, дорослим можна
27 дітей.
да, да,
показати. Я в 12 років виходить, да, дітям?
Було тоді 11 навіть,
11, так,
12 років. І вже є автори
10-11 на той час.
10-11 років. Я автор книги, 10 років, пам'ятаю, написав.
книжки великого видавництва міжнародного. Да. А мені, до речі, страшенно ще приємно, що я дивлюсь, які тут ще країни представлені в цій серії. Сполучені Штати Америки, Англія, Бразилія, Китай і Україна.
так, так, да,
Тобто це країни всього світу приймають участь у цьому конкурсі, надсилають.
Я так розумію, що взагалі були там, да, з яких країн там, можливо.
Цей конкурс був міжнародний, і учні з будь-якої країни світу могли взяти участь в цьому конкурсі. І якщо відвідати сайт, ось тут можемо бачити посилання на підручнику написано, то там на сайті повністю повний перелік є країн, які взяли участь в цьому конкурсі.
Угу.
Географія дуже широка цього конкурсу. І нам дійсно було дуже приємно, що ми посіли перше місце. І, до речі, іще дві школи з України, із Запоріжжя одна школа, і ще одна, не пам'ятаю вже з якого міста, але також з України, посіли друге і третє місце.
Зачекайте, так виходить, ми боремося саме, є певний перелік, да, скільки випусків буде, правильно я розумію? І чи вони обрали там, от будемо книга про Україну
Тобто,
Ні.
і змагання...
ні.
Взагалі, сама ідея була написати книжечку на краєзнавчу тематику про свою країну. Це не мусила
Ага.
Тобто це перемога не просто серед там про Україну, це перемога України.
бути лише Україна. Ні, взагалі це міжнародний конкурс. Але Україна просто настільки була цікава світові, ви питали, що наскільки Україна цікава. Дійсно, настільки була цікава світові сама тема України, що вони не лише нам віддали перше місце, а ще й друге, третє місце також школам з України. А там були ще школи з Росії, з Китаю, з Мальти, з країн Європи. Тобто дуже-дуже широка географія була.
А кіровоградці вони дізнавалися, ніхто не приймав участь?
Більше, окрім нас, ні, не було більше учасників
Ніхто не брав участь. Я так думаю, що це результат не тільки роботи учнів, скільки роботи все ж таки викладачів. Ми знаємо, що у вас дуже прогресивна школа, і я думаю, що цьому можна завдячувати, по-перше, тим прогресивно освітнім технологіям, так?
так.
Ну і, власне, це педагогічні заслуги ваших вчителів. От скажіть, ми знаємо, да.
Але скажіть, будь ласка, от інтернет зараз розвивається. Чи можна було брати інформацію саме от статті з інтернету, картинку намалювали, відправили, все виграли?
з інтернету. Можна було, звичайно, користуватися інтернетом в якому плані.
відшукати там потрібну інформацію. Але плагіат заборонено умовами конкурсу. Тобто не можна було завантажити статтю про Україну і видати її як своє власне творіння. А треба було обов'язково опрацювати інформацію і потім вже своїми словами викласти цю інформацію. От головна умова.
Ага, я бачу навіть отак от прописано, да? Дивіться, є
Так, від руки писали діти,
Так, так,
ось це
звичайно. Да.
Тексти.
український варіант тексту, бачите?
так, так.
І дітки своїми, а знаєте, як кажуть, переписувати теж корисно. Переписали десь, можливо, перекласти це, ну просто неймовірна робота.
Але
Взагалі, як багато часу було витрачено на цей
це 2 тижні, так я розумію?
2 тижні літньої
2 тижні роботи.
За 2 тижні і все готово?
практики, да. Да. Ну, справа в тому, що, я думаю, дуже велика заслуга того, що ми працювали колективом. Саме те, що учні були поділені на міні-групи, і кожен займався саме тією підтемою, яка була йому цікава. От цікавиться хтось із хлопчиків спортом, вони писали про спорт. Хтось цікавиться історією, шукали інформацію про історію. Ті, хто цікавиться стравами національними, готували саме підтему про національні страви. Тому, можливо, так вони з таким інтересом взялися за цю роботу. І навіть, можливо, ті дітки, у яких рівень навчальних досягнень саме з англійської мови не дуже високий, вони могли проявити себе саме в ілюстраціях, тому що вони добре малюють, вони змогли свій внесок зробити, намалювати гарні малюночки. Або знайти інформацію українською мовою, а потім їм їхні друзі, які краще знають англійську мову, допомогли перекласти.
Мені ще страшенно приємно, що тут про міста України, зрозуміло, що є певне обмеження, дійсно, да, там не так багато можна написати, але тут є Львів, Київ, Харків, Львів і Кіровоград.
Так.
Серед чотирьох міст, ну, кіровоградці є кіровоградці, ми себе не могли прославити рідне місто.
Ну, ми не могли оминути Кіровоград, так. І навіть ось видавництво Макмілан, коли друкували, вони зробили таку невеличку значить, кольорову вставочку і саме написали, що чому саме Кіровоград ми сюди розмістили в цю підрубрику, тому що саме учні 5 В класу, вони з міста Кіровограда. Тобто відмітили, що це рідне місто наших дітей, цих учасників конкурсу.
А скажіть, будь ласка, цей конкурс проводиться щороку, чи це один раз і...
Цього року він був вперше, тобто минулого навчального року проводило видавництво Макмілан його вперше, але я вважаю, що через те, що конкурс зазнав такого успіху і був дуже популярним серед учнів всього світу, я думаю, що вони продовжать і наступного року також.
Ага.
Так,
Ми дякуємо вам за вашу роботу, дійсно, за те, що ви займаєтеся дітьми, надихаєте їх, от саме надихаєте, не змушуєте, да, як деякі викладачі, а надихаєте їх творити, вивчати, дізнаватися щось нове. І дякуємо, що Україну тепер знають з якихось інших приємних таких, знаєте, моментів.
Так.
І дійсно...
і ще Кіровоград. І нагадую, що я вже вичитав, що можна буде знайти в електронному вигляді на сайті видавництва macmillanenglish.com, і там можна буде цю книжечку також всім кіровоградцям подивитись, почитати. Вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Дякуємо за те, що ви виховуєте гарних, розумних дітей для України. І страшенно раді було вас бачити. Дякуємо. Рухаємось далі і після музичної паузи зустрінемось в студії.